Доброго вечора. Хочу показати зараз, як цвіте Fireball. 14 липня. З квіточки, які гарні махрові. Відкривається червоним, потім змінює колір. Ось помаранчевий з червоним. Квітка досить великого розміру, густо махрова, набита. Ось дивіться, який помпон. Гарненька, низенькі вони. Ось ця така червоніша, відкривається більш червоною. Ось така гра кольорів. Чим цей сорт і приваблює, тому що дуже гарно кольори, різні кольори від червоного до світлого, такого помаранчевого, коли вже кущик перецвітає, він такий блідо-помаранчевий стає. Це дуже гарно. Ось дивіться, бачите, один кущ і різні кольори. Це такі сортові особливості цього сорту. Сорту Fireball.